Добрий вечір, шановне панство. Е, Вечірнє годування. Дав я їм нутріям, підстелив десь. Я за дві години до годівлі, ну за годину, напевно, накидав е, листя. Листя вони частково їдять. Хто має проблеми з е, сіном, наприклад, і має сад, то може заготовити собі листя. Листя і нутрії з'їдять, і частково то, що не з'їдять, буде на підстилку. Але сьогодні хочу підняти вам тему на рахунок високопротеїнових кормів, які використовуються в нутрієводстві, а особливо соєв, соєвої макухи, яка є досить високопротеїнова. Е, рахується, в книжках пише, що макуха сої має приблизно сорок два — сорок три відсотки протеїну, але заядлі нутрієводи, хто тютелька тютельку рахує, говорить, що потрібно здати на аналізи і там. Я ніколи, як створюю комбікорми, на аналізи не даю, користуюся книжками, які пишуть, скільки приблизно має, наприклад, ячмінь, пшениця, і приблизно. Мені, щоб воно точно було дуже-дуже точно, не потрібно, бо навіть на одному полі е, різний може бути протеїн, різна вологість і різна жирність, наприклад, кукурудзи чи іншої культури. Але сьогодні про е, соєву, е, зі сої. Я, наприклад, користуюся, і більш, більшість нутрієводів користується, хто тримає хороших звірів, і, бо їх треба добре годувати, користується соєвою макухою і, е, соєв, і соняшниковою макухою. Також в нутрієводстві можна ще давати ляну макуху, ріпакову, ну і інші види мак-, макух і, або шротів з макух. Бо шрот він більш концентрований, більше, більше від нього жиру забирається і більше забирається вологи. Тобто шроти вони кращі для зберігання, е, ну, зберігання і годування нутрій, більш калорійніші. І особливо нутрієводи-початківці бачать, що Пишуть, що годують е, соєвими макухами і використовують сою, зерно сої. Зерно сої не рекомендовано і на, катастрофічно не, не можна його давати нутріям без попередньої обробки. Е, в зерні як, сої є дуже багато урегази і уреази, яка дуже шкідлива для нутрій, шкідлива тим, що якщо нутрія, якщо хто вводить особливо сиру сою, навіть варену, вели, ну, трошки більшій концентрації, то внутрі виникає, виникає діарея, йде здуття шлунку. Нутрія, яка з'їсть трошки більше сої, то ми буде, вона зупиняється тракт, ну, трав, травний тракт внутрі, і вона почуває дискомфорт. І, в принципі, як вони багато сої, зерна сої з'їдять, <clears throat> то, е, ну, то вони можуть і помер, померти можуть. Так як розказували деякі нутрієводи, що позбували, коли починали, не знали і годували насінням, зерном сої, то втрачали велике поголів'я тварин. Тому що нутрія дуже реагує на то. Як можна використовувати зерно сої? Якщо хто дуже хоче, не хоче купляти макуху, а має сою, то е, потрібно її пхати в духовку. Я не пам'ятаю, чи при сто сорока градусах, чи сто шістдесяти градусах її треба прожарювати. І скільки часу, я вам теж не скажу. Е, ту макуху треба прожарювати, і лише при високих температурах та уреаза шкідлива, вона руйнується, і аж тоді можна давати нутріям зерно сої. Але я би не ризикував. Ну, по-перше, щоб зерна сої зробити так, щоб воно було доступне нутріям, треба витратити тоді багато газу, напевно. Ну, я так собі думаю. От. Чи хто інший. Ну, добре, хто має якісь електричні прилади, що при високих температурах там потримав, не знаю скільки, чи десять хвилин, чи скільки потрібно при високій температурі прожарити сою, і щоб потім її давати нутріям. Я зазвичай використовую макухи, і макухи вони теж мають ту уреазу, але вони мають допустимих нормах і допустимих нормах, як ми будемо давати, то не буде викликати дуже якихось негативних негативу в годуванні наших нутрій. Так, е, також проблемні для годування також горох є. Горох, бобові, всі бобові, вони теж мають ту, е, шкідливі речовини, які заторможують травлення, травлення в кишечному тракті нутрій, і, та не тільки нутрій, всіх тварин. І горох бажано по нормах використовувати, напевно, сирий горох до п'яти процентів, напевно, нутріям. Ну, якщо горох, інші бобові, такі як горох, якщо ми його зваримо, звичайно, якщо йде горох на варку, то ті властиві негативи, вони при високій температурі в горосі, горох, квасоля, ну ще що з бобових, ну я по пам'яті не можу зараз швидко згадати, то якщо годувати, варити їх, то, то їх можна після варіння давати нутріям. Ну так, попробував коротенько розказати то, то, що, то, то, що я знаю, і застерегти початківців від е, сої. Соя тим більше ще має дуже багато жиру в собі. І ще треба знати то, що е, нутріям, якщо складати, хто, хто складає раціони, то нутріям можна давати, е, складати такі раціони, де є, я по пам'яті буду вам говорити, де жиру є не більше п'яти-шести процентів, бо після, якщо дуже жирна їжа, то нутрія теж отримає понос, діарею. І, ну, якщо від жирної їжі ми можемо, наприклад, коли побачили, потім не давати тої жирної їжі, і нутрія, ну, відновить здоров'я своє за день-два, то від сої може, дуже багато летальних може бути випадків. Так що бережіть своїх нутрій. Дякую вам за перегляди. Заходьте на канал, на каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Пишіть, запитуйте мене в межах своїх компетенцій, по можливості часу. Я завжди відповідаю людям.
І допомагаю. Так, ось мої самочки, бачите, доїдають гранулу. Були соковиті корми. По клітці є ще багато яблук, моркви нарізаної кусочка. Дуже багато часу треба витратити, щоб то все понарізати їм. Бо тридцять три штуки тільки по кусочку. Одному скільки раз треба ножиком шурнути. Добре, дякую за увагу. Заходимо на канал. Всього найкращого.